Я просто кайфую. Ви подивіться, жінка поважного віку виконує силову вправу, де ще як виконує, технічно, усвідомлено, в складному режимі виконує відтискання. А на цьому відео взагалі жінки роблять вправу з додатковою вагою на руки, з вагою займаються. І що їм потрібні біцепси, щоб вони виглядали більше рельєфніше? Ні, в них мета зовсім інша. Ці люди займаються своїм здоров'ям, вони не займаються, щоб мати класні м'язи, там рельєф, якісь сідниці підтягнуті. Їхня мета – функціональність. Щоб рухатись у повсякденному житті без болю, щоб мати силу в руках, ногах і справлятись із будь-якими справами легко і без ніякого дискомфорту. І часто люди за сорок, п'ятдесят, шістдесят років, да все, вже мені не потрібні фізичні вправи, ну навіщо мені мати ті об'єми? Але в цей момент тіло потребує найбільше навантаження. Це не просто, щоб мати красивий рельєф, щоб там піднімати вагу, це про здоров'я, здоров'я суглобів, підтримку хребта, обмін речовин краще працює, да взагалі рухатись у повсякденному житті без болі й дискомфорту. А з кожним роком у тілі стає менше і менше м'язів, якщо вони не задіються. І звідси починаються і проблеми з опорно-руховим апаратом, і втома постійна, і починає все боліти, і люди сідають на таблетки, що їм потрібні таблетки, вони це все вилікують. Да гімнастика потрібна, силові вправи, робота над своїм тілом. Ось це найкраща панацея для того, щоб мати сильне і здорове тіло і не відчувати ніякого болю. Вік – це не причина не виконувати фізичні вправи.